Знаєте, інколи трапляється так, що у вашому серці поселяється негатив. І саме цей негатив не хоче спілкування з деякими людьми. Ні, не подумайте, я зовсім не в захваті від того, що я наповнена песимізмом. От тільки він мені дуже міцно засів після кількох не зовсім хороших випадків. Зі свого особистого досвіду можу з вами поділитися тим, як не варто приймати гостей. Це і залишило мені слід. Не люблю я ні в гості ходити, ні цих людей в себе приймати. Перший похід в гості, про який я хочу згадати, це похід до маминої подруги. Тоді я була ще дитиною. Тітка Оксана запросила маму з татом до себе в гості на день народження. От тільки вона зовсім забула, що мої батьки мають мене. З дверей я простягнула їй букет, а вона одразу потемніла на обличчі і запитала: «Ви що, не мали де її залишити? У нас тут мій день народження, а не дитячий садочок». Я тоді почала гірко плакати. Тато відвіз мене до бабусі. Другий похід в гості був вже з моїм чоловіком. Ми тоді ще тільки почали зустрічатися. Михайло взяв мене з собою на святкування Нового року до своїх друзів. Ми прийшли гарно одягнуті, з собою мали і випивку, і фрукти, і солодощі. Тільки носили на диван, як мене забрали на кухню. І ще й доручили нарізати салати. Знаєте, я могла ці салати і вдома зробити. Перед тим ми ще і запитували, чи потрібно щось допомогти або приготувати і взяти з собою. Відповідь була ні. Свій одяг я, звісно ж, забруднила. За святковим столом я сиділа вся в плямах, змучена, ну і, звісно, без настрою. Це був найгірший новий рік та похід в гості. Третій – це поїздка до бабусі і дідуся, мого чоловіка. Нас запросили в гості на Великдень. Ми були веселі і щасливі рівно до того часу, доки нам не доручили ловити та вбивати курей на бульйон та обсмалювати тушку свині на шинку. Так, я розумію, що допомога всім потрібна, але ж можна речі називати своїми іменами. Ми б і не відмовили стареньким. До церкви з чоловіком ми пішли на Великдень змучені і взагалі стоячим запахом горівшого сала. На нас все село дивилося. Якраз ці три випадки закарбувались в моїй голові і породили ненависть до походів у гості. Та й приймати гостей в себе ми теж не хочемо. Для всіх добрим все одно не будеш, а щоб нас обмовляли, то бажання нема.